Добрий день, шановні. Сьогодні засідання постійної комісії до 76-ї сесії. <clears throat> Комісія засідає Дубовецька сільська рада з питань по прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Виноситься 5 питань. По першому питанню, це про внесення змін до регламенту Дубовецької сільської ради, доповідає Ярослав Озарко. Друге питання про внесення змін до положення про постійні комісії Дубовецької сільської ради, доповідає секретар Озарко. Третє питання про звернення Дубовецької сільської ради до Голови Верховної Ради України щодо підтримки запропонованих Асоціації міст України змін у законопроекті реєстр 13151. Доповідає Ярослав Озарко. Четверте питання про створення комунальної установи «Центр надання соціальних послуг Дубовецької сільської ради Івано-Франківського району Івано-Франківської області. Доповідає Оксана Дякун, начальник відділу соціальних послуг. І п'яте питання про створення деяких розпоряджень, про затвердження деяких розпоряджень голови сільської ради за перший квартал 2025 року, доповідає Олег Скринник. Перше питання про внесення змін до регламенту Дубовецької сільської ради. Доповідає Ярослав Озарко.
Всім доброго дня. Виносимо на сесію проект рішення, пов'язаний з внесенням змін до закону України про місцеве самоврядування у частині прозорості місцевого самоврядування. Ми це, в принципі, це і виконуємо. Тобто у нас вже з місяця серпня минулого року проводиться транслювання засідань комісії і засідань онлайн засідань сесії ради. Ми вносимо зміни у статтю 18, стаття 18 пункт 3 і стаття 4, де ми приписуємо про те, що по закінченні воєнного стану 30 днів у нас буде онлайн-трансляція вже, тобто і засідань комісії, і засідань ради, а на даний час до моменту воєнного, коли воєнний стан, ми записуємо засідання ради і комісії, і розміщуємо їх на сайті. І також ми вносимо про те, що є обов'язковою умовою про те, що ми висвітлюємо на сайті інформацію про порядок денний засідань комісії і висвітлення всіх протоколів засідання комісії. Це зміни, котрі тут розглянуті. У нас їх не було.
Ясно, будемо голосувати. Хто за? Сабодах.
За.
Хребтик за. Рішення прийнято. Одноголосно. Друге питання. Про внесення Про внесення до положення про постійні комісії Дубовецької сільської ради. Доповідає Ярослав Озар.
Питання похоже, що було перше, просто ми вносимо в положення про комісії, додаємо пункт, в пункт 1.1.13 вносимо пункт про транслювання комісії ради, так як я казав минулому рішенню, 30 днів після завершення війни в онлайн режимі, а до того часу в форматі запису.
Ясно. Голосуємо. Хто за? Сабодах?
За.
Хребтик за. Рішення прийнято. Третє питання про звернення Дубовецької сільської ради до Голови Верховної Ради України щодо підтримки запропонованих Асоціацією міст України змін у законодавстві, реєстр номер 13150. Доповідає Ярослав Озар.
Дубовецька сільська рада є членом Асоціації міст України. На нашу адресу прийшов лист асоціації на рахунок підтримання звернення асоціації щодо внесення змін в законопроект реєстраційний номер 13150 і звернення його з цими поправками до голови Верховної Ради України Руслана Олександровича Стефанчука. Прошу підтримати звернення.
Ясно, будемо голосувати. Хто за? Сабодах.
За.
Хребтик за. Рішення прийнято. Четверте питання. Про створення комунальної установи «Центр надання соціальних послуг» Дубовецької сільської ради Івано-Франківського району Івано-Франківської області. Доповідає начальник відділу соціальних послуг Оксана Дякун.
Так, відповідно до закону України про соціальні послуги, надавати соціальні послуги повинен надавач соціальних послуг, який внесений в реєстр надавачів та бути комунальним закладом. Тому для надання якісних соціальних послуг необхідно створити відповідну установу. Також в штаті даної установи буде фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб.
Ясно. У кого які питання є? Нема. Голосуємо. Хто за? Сабодах.
За.
Хребтик за. Рішення прийнято. П'яте питання про затвердження деяких розпоряджень голови сільської ради за перший квартал 2025 року. Доповідає Олег Скринник.
Пропонується затвердити розпорядження голови, видані в першому кварталі, на виконання рішень сесії сільської ради. Прошу затвердити.
Зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Сабодах?
За.
Хребтик за. Рішення прийнято. Дякую. На цьому засідання закінчено.